Вітаю вас, любі друзі. Скажіть мені, чи ви колись плакали перед Богом? Бо насправді буває такий інтимний момент в житті людському, коли стоїш перед Всевишнім і переповняють тебе і емоції, і сльози виходять з очей. Хочу розповісти вам про плач святого Антонія. Святий Антоній – це святий монах з перших віків, який вважається засновником пустинного життя, відлюдницького. В житті його він є описаний як такий войовник супроти демонів. Різні спокуси з різних боків до нього підходили, він з ними змагався за допомогою благодаті Божої, за допомогою молитви, Слова Божого. Навіть описується в його житті, що одного разу він так довго, сильно змагався з демонами, що видавалося, що він помер взагалі. І брати, різні монахи, зібралися, щоб його ховати. Вночі, коли всі вже поснули на цій молитві, один лише читав е, псалми, то Антоній відкрив очі і сказав, що він ще живий, щоб його поклали на місце, бо він там буде далі змагатися. Після одного з чергових е, таких боїв супроти демонів, коли він, хоч і був побитий ними, насміхався над дияволом, кажучи: дивись, то ти з'являєшся як великий лев, то золотом пробуєш мене спокусити, то жінками, то ще чимось. Не маєш статичного обличчя, постійно щось змінюєш, бо не маєш сили, бо Господь має силу. Після одного з таких змагань, коли Антоній відкидав різні спокуси диявольські, в кінці кінців диявол відступив від нього і з'явився йому Господь. Коли ж з'явився Антонію Господь, то той такий воїн, який змагався супроти диявола, взяв і розплакався. Перед Господом Всевишнім він розплакався і каже йому: Господи, мені так тяжко було, де ж ти був весь цей час? Де ж ти був весь цей час? Мені здається, ці слова багато хто з нас може повторити разом зі святим Антонієм. Де ж ти, Господи, був весь цей час, коли мені було важко? Зараз, в часах війни, коли мені було важко, де ж ти був, коли ближні гинули, де ж ти був, коли страшні речі відбувалися і відбуваються, де ти був і де ти є, Господи? Тоді Господь відповів Антонію після цих слів: Антоніє, я завжди був з тобою.
Мені здається, що ось це відчуття Богопокинутості одне з, ну, найбільш глибоких в християнському житті, коли в нас немає сили і немає відповідей. Господь же ж, коли з'являється, показує, що навіть в безсиллі і слабкості, і в смерті, і в стражданнях Він був, ніколи насправді так людину не залишив. Аби й нам досвідчити через сльози присутності Божої, можливо, зараз переживаєш змагання, а можливо, зараз відчуваєш безсилість. В кінці кінців, як доткне Господь серце твого, відкриються і очі твої, і побачиш Його присутність в різних ситуаціях твого життя. Тож не бійся плакати перед Богом. Па.